Усім привіт! Хто бачить мене вперше, я представлюсь, я Раміна із команди підтримки YouScan. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як опановувати кризи з потужними інструментами YouScan, тому що кризи є невід'ємною частиною будь-якого бізнесу, проте дуже важливо, як саме ви їх розпізнаєте і як ефективно працюєте і реагуєте на них далі. Тому мета нашого сьогоднішнього вебінару – освоїти і озброїти вас саме потрібними цими інструментами, знаннями, вміннями і навичками. Тож я попрошу вас, будь ласка, відкласти всі справи на ці півгодинки і зануритися зі мною в це workflow. Я завчасно створила тему, на прикладі якої ми сьогодні будемо розбирати наші кризові ситуації. Спочатку ми розглянемо її, а потім уже буде час, щоб поговорити. Я ще додатково написала в нашому чатику всі організаційні моменти, але ви також, будь ласка, не соромтеся писати мені, задавати питання по ходу, а після того теоретичної нашої частини я ще обов'язково з вами також поговорю і відповім з радістю на усі питання, які будуть у вас з'являтися. Отже, давайте перейдемо до теми. З чого ми завжди починаємо? Найперше, це пошуковий запит, тому що це одна із основних і важливих частин, наскільки добре ви його пропишете. Тому якщо маєте сумніви, я завжди кажу, щоб ви йшли до нас в чат підтримки, ми з командою завжди будемо раді вам допомогти. Отже, я в своєму пошуковому запиті вирішила промоніторити тему видавництва А-ба-ба-га-ла-мага, і я прописала усі можливі варіанти написання назви саме цього видавництва, щоб зібрати максимально хороші результати. Також тут я одразу зупинюсь і хочу вам показати іще один розділ, такий як візуальні інсайти. Купуючи наш аддон за додаткову плату візуальні інсайти, ви будете мати можливість здійснювати моніторинг по тексту на зображеннях, логотипів, тобто якщо логотип вашої компанії, там, об'єкту вашого моніторингу буде з'являтися на картинках, десь на якихось зображеннях, система зможе знайти це, розпізнати і зберегти, що зробить ваш пошук ще більш об'ємним, глобальним, і ви зможете збирати дуже багато важливої і корисної інформації. Про це ми ще поговоримо трошки пізніше. Отже, після того, як ви налаштували пошуковий запит, можна переходити в тему моніторингу і працювати з тим, що вже зібралося тут. Так, я трошки переберу. Почнемо з фільтрів. Щоб з усього потоку згадувань, які зібралися, знайти саме необхідні нам. Адже сьогодні ми говоримо саме про кризові ситуації та про якийсь негатив, який можна знаходити серед цих всіх згадувань. Одним із головних основних таких фільтрів є негативна тональність, яку я б радила вам застосовувати в першу чергу.
Далі перейти в автокатегорії, і тут ви побачите фільтр Word of Mouth. Це таке сарафанне радіо, де користувачі саме діляться своїми думками. Тобто тут не буде згадувань там з джерел ЗМІ, тут, скоріш за все, будуть згадування соціальних мереж, де об'єкт вашого моніторингу обговорюється, скажімо так, живими людьми, як би це не звучало. Можна вибрати загальний Word of Mouth і подивитися, що ми бачимо, коли натискаємо сюди. Так, система вже фільтрує нам і показує якісь негативні згадування, але вони такі більш основні. Давайте спробуємо трошки звузити наш пошук і застосувати саме скаргу, щоб побачити, на що жаліються зараз користувачі соцмережі. І тут ми одразу бачимо, що згадування і, власне, на що жаліються, дуже багато всього. Був такий скандальчик про обкладинку, яка була згенерована за допомогою ШІ. І що ми бачимо тут? Ми бачимо тут, що система визначила це як тренд. Далі ми обов'язково перейдемо і поговоримо про це. Тобто за допомогою фільтрів ми вже звузили максимально наш пошук і змогли побачити, що ж система знайшла негативного, які саме скарги навколо об'єкту нашого моніторингу тут були. Хочу ще такий моментик наголосити, що фільтрувати цей потік можна також таким способом, як за залученням. Тобто ви можете бачити просто за датою публікації, коли потрапляли згадування в вашу тему, а можна вибрати сортування за залученням. Що це вам дасть? Ви зможете побачити, які згадування набрали найбільше залучень. Залучення – це сума лайків, коментарів і репостів. Тобто ви можете бачити, на що аудиторія реагувала найбільше, да? Тому що саме ці згадування, в принципі, можуть завдати найбільшого такого негативу або кризової ситуації, да, вашому бренду саме. Коли ми відфільтрували це, переглянули згадування, можемо їх опрацьовувати. Але якщо раптом ви сумніваєтесь в тому, які саме фільтри можна застосовувати, я ще хочу швиденько показати наш розділ «Досліджуйте», поки ми тут. Отже, за допомогою розділу «Досліджуйте» ви в декілька кліків можете одразу вже опинитися саме з потрібними вам фільтрами. Да? І якщо ми клікнемо сюди на негатив, то ми потрапляємо в розділ аналітики. Ми його роздивимось потім ще більш детальніше обов'язково. Якщо ж ми клікнемо на негативні ЗМІ, то система одразу покаже вам, бачите, вже дає певний набір фільтрів, і вона одразу показує вам, що це негативна тональність, це типи джерел ЗМІ або блоги, і нас цікавлять саме пости. Тому от розділ «Досліджуйте», він може бути вашим орієнтиром. Ви можете заходити сюди, натискати на одну із тем, що вас цікавлять, де відбуваються дискусії, які скарги споживачів, які інтереси аудиторії і так далі.
Якщо раптом щось не зрозуміло, обов'язково, знову ж таки, пишіть в чатик. Сьогодні зі мною мене підтримує моя колега Роза, і вона буде відповідати вам, а після вже теоретичної частини я ще обов'язково поговорю з вами. Отже, подивилися розділ «Досліджуйте», і давайте перейдемо в розділ «Аналітики». Як я і казала, це один із таких важливих розділів, де ви можете бачити те, що відбувається з темою вашого моніторингу, з об'єктом. Тут ми бачимо такі бульки, да? Це тренди, які система розпізнала серед усіх згадувань, які зібралися і потрапили в тему. Тобто це означає, що навколо теми обговорення якоїсь невеликої в певний період часу теж стався такий всплеск, да? І люди почали щось обговорювати дуже-дуже активно. Колір цих бульок, в принципі, означає тональність, з якою люди писали про це. Ми бачимо, що в цілому про видавництво дуже багато таких нейтральних було згадувань, але тим не менш система розпізнала і позитив, і дуже багато негативу. І от це те, на що в першу чергу вам потрібно орієнтуватися. Тобто, потрапляючи в аналітику, ви дивитесь саме на оці червоні бульки, тому що це був сплеск обговорень навколо якоїсь дуже негативної теми, і це те, на що вам в першу чергу потрібно звернути увагу. Далі ми ще можемо подивитися загальну тональність, да? І я загалом зазвичай раджу вам прибирати нейтральну, ну, якщо вона вам не цікава, тим паче сьогодні ми розбираємо все-таки кризи, щоб подивитися саме співвідношення позитиву і негативу, да? І в першу чергу подивитися, що десь от у нас стався такий всплеск негативу. Можна розподілення тональності pie-чартом, як вам зручніше її дивитися. Далі одна із важливих вкладок – це джерела. Тобто тут ми можемо побачити, на яких джерелах частіше за все писали про об'єкт нашого моніторингу. Раджу також одразу застосувати фільтр по негативу, щоб побачити, де писали про негатив якийсь, да, на яких джерелах. Отут ми бачимо трендові джерела, це топ-10, це не означає, що це всі джерела, на яких писали, це просто самі популярні, тобто на яких джерелах найбільше писали про об'єкт вашого моніторингу негативно. Ну, в першу чергу, це, звісно, Twitter, там люблять розганяти негативчик. І можна подивитись такий варіант графіку розподілення, можна подивитися тональність, але тут ми її вибрали саме негативну, так? Тобто це допоможе вам зрозуміти, до якого джерела в першу чергу вам треба йти і звертатися, щоб знайти, що ж там такого негативного починалось, розганялось, відбувалося, да? І далі вже аналізувати свою аудиторію, або ж розуміти, в яке джерело треба йти, щоб вирішувати цю ситуацію.
Так. Сподіваюсь, з розділом аналітики в цілому зрозуміло, але якщо ні, якщо ви боїтесь, що забудете, пишіть поки що питання в чатику, далі ми їх обов'язково пройдемо і обговоримо. Після аналітики я хочу звернути вашу увагу на важливий розділ обговорення. Зараз у нас є окремо теж адоном, можна докупити інсайти обговорень, і цей розділ є дуже важливим, тому що все-таки часто опрацювати вручну великий об'єм згадувань буває важко. Цей розділ допоможе вам скоріше, швидше і краще зануритись в якісь інсайти і зрозуміти, що ж там взагалі обговорювалося, да, навколо теми вашого моніторингу. Тут перше, що ми бачимо, це розділ тематики і от такий красивий кластер обговорень. Ми можемо його збільшувати мишкою, наводячи сюди. <laughs> Угу. Що тут ми бачимо? Ми тут бачимо теми обговорень. Тут бажають міцного здоров'я, тому що в Ліни Василівни Костенко було день народження, да? Всякі побажання і так далі. І ми бачимо тему, яка була обговорювалась. Далі ми бачимо отакі от взаємозв'язки між іншими темами. Тобто, чим товща тут лінія між двома оціми кластерами обговорень, між двома цими бульками, тим частіше ці теми між собою десь пересікались. Тобто ви можете зрозуміти в розрізі цих кластерів, про що говорили поточно, і ще плюс от обговорювали одну якусь тему, і разом з нею ще завірусилася якась інша така цікава тема, і зрозуміти вже і проаналізувати, чому так сталося. Тут ми ще бачимо красивий графік розподілення тематик, такий яскравий. Так? Звичайно, в першу чергу говорили про книги, тому що це видавництво, але також що ми тут бачимо? Ми бачимо, що тут на другому місці широко обговорювали авторські права. Тобто далі вже аналізуючи обговорення, ви можете зануритись в це глибше і зрозуміти, що ж там такого сталося з тими авторськими правами. А сталося там те, що, от, власне кажучи, згенерували обкладинку за допомогою штучного інтелекту, і це визвало дуже багато обурень у користувачів. Не менш важливий тут такий підрозділ – це потенційні кризи. Тобто тут система уже сама автоматично вам теж підказує, на що вам варто звернути увагу. Тобто, в першу чергу відбувається, уже він, правда, відбувся, тому що ця тема вже обговорювалась певний час, але от ви можете побачити, раптом ви там пропустили це, да, що відбуваються обговорення якісь такі негативні навколо авторських прав, навколо нерівності, hate speech, були певні інциденти і так далі. Тобто оце все Допоможе вам зекономити ваш час на тому, щоб вручну обробляти, перечитувати всі ці згадування. Просто перейшовши сюди, клікнувши сюди, ви потрапите в потік згадувань і автоматично побачите, що ж саме там відбувалося, тобто що саме обговорювалося. Так, цей кластер обговорення можна ще, от зверну вашу увагу, зробити отаким і побачити тональність, якою ці розмови теж були розмічені. Поки що тут більше позитив, нейтральний. Ага, а от, будь ласка, і я трошки не туди подивилась, тепер мені краще зрозуміло, на що в першу чергу звертати увагу. От тут у нас от яскравий приклад негативу. Тобто, в першу чергу, я дивлюсь сюди, що тут було, чужа картинка, поганий кейс і так далі. Далі давайте перейдемо ще швиденько в розділ «Тренди», тому що саме тут за допомогою цього аддону ми можемо побачити трошки більш ширшу картинку. Да? Ми можемо побачити, які тренди розпізналися, ми можемо їх відфільтрувати, побачивши, де був вірусний контент, де було якесь просто саме відео популярне, а не просто згадування, де був пост популярний, що активно обговорювалось. І також одразу ми бачимо тональність, з якою все це обговорювалося. І от тут у нас є аспекти. Цей же розділ є доступний всім, він не є за окрему плату, тому, власне, теж звертайте на нього увагу обов'язково, коли ви працюєте в темах. І в цілому, до речі, зараз, якщо у вас є така можливість, можете теж паралельно зайти в тему і, якщо хочете, клікати step-by-step разом зі мною. Але точно не відволікайтесь на інші теми, тому що розказую, я сподіваюся, дуже цікаві вам речі і важливі. Що показують нам аспекти? Аспекти показують нам картинку взаємоспіввідношення, да, того, що було найбільш обговорювано і з якою тональністю. Тобто тут у нас було дуже багато негативу саме по сервісу, тут по ціні, по якості. І от ми одразу бачимо, наскільки це розтягнуто, які болючі точки були у споживачів. Да? От щось по сервісу точно пішло не так, тобто треба все ж звернути увагу на сервіс. Ви можете самі вибирати ці аспекти, проклікуючи їх, прибирати, додавати. Тут уже в залежності від вашої задачі, в залежності від об'єкту моніторингу, що саме цікаво вам побачити. Але от такий графік дуже допоміжний вам в цьому. І останній розділ, який я тут покажу, це хмара слів. Отже, що ми бачимо за допомогою хмари слів? Це ті слова, які найчастіше використовувалися у згадуваннях. Тобто, що саме писали користувачі, коли вони згадували про об'єкт вашого моніторингу, про ваш бренд, наприклад. Так? Можемо також додати фільтр по негативу одразу ж, щоб побачити, які слова були в негативних згадуваннях, власне. І от тут найбільшими словами є ті, які найчастіше, звичайно ж, використовувалися у згадуваннях. Ми бачимо, що це було видавництво, що логічно, але на другому місці це от книга і обкладинка. Тобто ми бачимо, що все крутиться навколо цієї теми, так, навколо цього скандальчика. Можна ще працювати з цим графіком, прибирати якісь певні об'єкти, фрази, що саме вас цікавить або не цікавить. І так само можна його по тональності відфільтрувати. Я зараз вибрала тільки негатив, саме тому тут нічого не відобразилось. А от таким чином, якщо клікнути тональність, ми бачимо, що було дуже багато от негативу і трошки позитивних все-таки теж лишалося. Тому, якщо, можливо, ваші маркетологи або СММники працюють також в цих темах, саме оцей розділ «Хмара слів», часті слова, воно допоможе їм зрозуміти, що, можливо, з об'єктом вашого моніторингу дуже часто використовують якесь от певне слово одне, да, і от саме воно асоціюється з цим об'єктом, і, можливо, в якихось наступних своїх маркетингових кампаніях вам варто використовувати це слово, або навпаки, воно є супер тригерним для користувачів і краще його не вживати більше, можливо, ніколи. Так, і давайте тоді вже повернемося в наш потік згадувань. І хочу показати вам нашого розумного помічника. Це Insights Copilot. Я думаю, що ви вже про нього знаєте. Якщо раптом хтось ще не чув або не використовував його, то після вебінару теж обов'язково просто закликаю вас прийти в тему свого моніторингу, відкрити Insights Copilot. Що ви тут побачите? Це розумний помічник взагалі на базі чату GPT, який допомагає вам аналізувати всі ті згадування, які вже, власне, потрапили в вашу тему. Так, щоб ви також вручну не перечитували все це, він допоможе вам знайти усі інсайти. Ви можете вибрати готовий промпт, тобто вже задати якісь питання, які ми вам залишили тут як підказочку, якщо ви раптом не знаєте, з чого почати. Або ж тут ви можете спитати в нього будь-що, що вас цікавить. Я, щоб трошки не витрачати час, уже поспілкувалася з ним. В принципі, я почала з які найцікавіші інсайти він бачить в цілому в цій темі, і він мені розповів про от Ліну Костенко, про те, що існує сильний зв'язок між творчістю і так далі. Хочу звернути вашу увагу на таку кнопочку, як приклади. Клікнувши сюди, ви можете побачити, тобто на основі яких саме згадувань Insights Copilot знайшов ці інсайти і, от, власне, вам їх видав, щоб просто переконатися, що тут точно все правильно, і це саме те, що вас цікавить.
Але далі я ще пішла трошки глибше, хочу показати вам нашу наступну переписочку. Я пішла по тренду, да, одному із трендів, який сформувався, щоб зрозуміти, що ж, власне, відбувалося. Просто клікнувши на тренд, Insights Copilot сформував мені от такі відповіді. Що тренд обертається навколо певної інтеграції та впливу штучного інтелекту, та, те, що зараз відбувається всюди, всі обговорюють дуже активно штучний інтелект. Про те, що існує скептицизм, критика, так, і так далі. Які є наслідки, про що були розмови, які були розбіжності, які тенденції. Тобто він дуже глибоко аналізує всі згадування, які були саме на цю тему, і видає вам уже тезісні підсумки, да, от такий summarize того, що відбувалося, власне. І знову ж таки ви можете натиснути приклади і перечитати на всяк випадок ще раз, подивитися, що ж там було. Що я роблю далі? Я прошу його зобразити мені за допомогою візуалізації, так? От які топ-5 авторів писали саме на оцю тему скандалу з обкладинкою ШІ, щоб я не йшла нікуди і не шукала, я прошу його мені прямо тут побудувати графік. І Insights Copilot зараз уже може це робити, що для мене видається просто вау-функцією. Він дає мені топ-5 авторів, які писали на цю тему. Я можу тут подивитися, що це за автори, скільки згадувань вони писали, і навіть далі під цим графіком він ще віддає мені теж таку коротку, стислу, да, інформацію, що за автори, скільки залучень вони отримали, тому що мене цікавлять саме популярні автори, да, згадування яких набирали багато залучень. Тобто це все обговорювалося, а не просто хтось щось написав, і там був один якийсь лайк, і ніхто це не прочитав, ніяких коментарів не лишив. Мене цікавлять саме ті згадування, які можуть завдати репутації мого бренду якусь, ну, сильного ущербу. Да? Що я роблю далі? Я бачу, що дуже багато там згадувань про цей скандал, і раптом щось я не зрозуміла, я прошу його ще раз уточнити, так що, власне, взагалі сталося, що ж там за обкладинка, скандал. І він мені трьома тезами буквально стисло ще раз пояснює, що це скандал пов'язаний з використанням мистецтва, створеного штучним інтелектом для обкладинки видавництва. Ага, окей, я зрозуміла, ось ця суперечка призвела до обговорень, все ясно. Але що з цим робити? Ну, наприклад, я не дуже впевнена, або в моїй команді ще немає таких впевнених працівників, ми тільки починаємо, да, працювати з цією темою. Я прошу його просто дати мені поради, ну от що взагалі можна було б зробити з цим скандалом, да, як можна було б діяти далі, які покрокові мої інструкції можуть бути. І він дає їх мені. Він пише про те, що варто бути прозорими, про етичні стандарти, про те, що варто залучити спільноту і обговорювати, тому що там було дуже багато згадувань про те, що видавництво не відреагувало вчасно, про те, що вони замовчали всю цю ситуацію, і саме це ще більше почало обурювати, власне, аудиторію. Про комунікацію, бачите, про те, що варто активно комунікувати з аудиторією, пояснювати причини вибору, відповідати на запитання та занепокоєння, а не просто все замовчувати, тому що просто так все не пройде. Це надає ще більше розголосу, да, цій ситуації, скандал стає ще більшим. Ну, от він скаже, які є альтернативи, і про підвищення обізнаності, можливості чи обмеження в штучному інтелекті. Тобто це була класна база, де видавництво могло вийти до своєї аудиторії і прокомунікувати про те, чому так сталося і наскільки важливо зараз там використовувати ШІ в своїх процесах і так далі. Можливо, навіть, не знаю, якийсь тренінг про ШІ провести. Це було реально дуже класно, якби вони вчасно зреагували і якби вони правильно зреагували. Тому що, ну, от, як я й казала, що ця реакція може стати таким вирішальним фактором, да, того, як закінчиться вся ця кризова ситуація успіхом або ж занепадом бренду. І далі попросила побудувати такий pie-chart з топ-5 джерел, де найбільше обговорюється, просто теж для візуалізації. От таке от може наш розумний помічник, що, на мою думку, просто неймовірно, тому закликаю вам ним користуватися постійно. Після того, як ми вже зібрали всі ці дані і проаналізували їх, хочу ще вам показати наступний розділ наш оповіщення. Він про те, як, власне, отримувати оповіщення про те, що відбувається в ваших темах, якщо ви не можете постійно в них працювати. Тут я вже створила оповіщення собі в месенджер, де я вибрала фільтрами негативну тональність, і мене цікавить саме Word of Mouth. Ви можете вибирати будь-які фільтри, тобто все, що вам потрібно, що ви хочете бачити, ви можете створювати на основі цих фільтрів собі оповіщення в месенджери або ж на пошту, куди вам зручно. І також можна налаштувати собі певний кастомний звіт, який буде відправляти вам згадування там щотижня, щодня, щомісяця, як вам зручно. Сподіваюся, що тут також я затронула цю тему, все зрозуміло, але якщо ні, пишіть в чатик або ж поговоримо про це далі. Бо далі хочу перейти до останнього, але не менш важливого, це наші дашборди. Тобто дашборди – це такі супергнучкі графіки, які дозволяють вам побачити ще раз більш таку загальну обширну картинку того, що відбувається в темі вашого моніторингу. Вони є дуже гнучкими, тому що ви можете налаштувати, в принципі, ці віджети, як вам того заманеться, як вам буде це потрібно, використовуючи будь-які фільтри, порівнюючи будь-які метрики. Для такого загального показу сьогодні я, в принципі, створила теж більш загальний дашборд, де я показала всього згадувань, кількість джерел, скільки авторів пише. Це от одразу я можу бачити, наскільки популярна моя тема моніторингу, як багато авторів про неї пише, да, і так далі.
Обсяг згадувань, часті слова. Тут я взяла собі ще топ-30 негативних згадувань, про що писались негативно, які автори писали, з якою тональністю, топ-30 тих авторів, розподіл тональності і так далі. Але знову-таки наголошую, що дашборди є супергнучкими, тому якщо раптом вони ще у вас не налаштовані, будь ласка, напишіть нам в команду підтримки або ж своєму менеджеру персональному, і ми з вами разом налаштуємо вам дашборди. Вони не є статичними, тобто вони оновлюються постійно і видають вам конкретно релевантну інформацію, яка буде вас цікавити. Ще не затронула один важливий розділ, тому поки в нас ще є 5 хвилин, я хочу до нього повернутися. Це аудиторні інсайти. Так як я розказувала вам, в принципі, про наш аддон аудиторних інсайтів, то тут є такий дуже важливий розділ. Що ви можете побачити в цьому розділі? В цьому розділі ви бачите топ авторів. Давайте виберемо одразу теж негатив, адже ми говоримо про кризи і хочемо побачити, хто писав негативно. Тут ми бачимо, що є певні автори, які дуже негативно писали на тему нашого моніторингу. Можемо сортувати це за кількістю переглядів, за кількістю залучень, за впливовістю авторів, за кількістю згадувань, да, які писав автор. Давайте все-таки за залученням. І тут ми бачимо, хто ці автори, до кого, тобто в першу чергу треба йти, да, щоб, можливо, перетягнути їх на свою сторону, можливо, ви зможете обіграти так ситуацію, що потім цей автор стане навпаки адвокатом вашого бренду. Тут ми бачимо, скільки у автора підписників, скільки згадувань він залишив і скільки залучень, власне, ці згадування набрали. Тобто, як часто це згадування лайкали, коментували, репостили. Можемо зануритися ще глибше, подивитися в демографію. Хто саме писав про об'єкт вашого моніторингу більше, жінки чи чоловіки? Який відсоток цього порівняння? Також за статтю, за віком можна все це побачити. Якщо у вас підключений цей аддон, ви також можете побачити інтереси ваших авторів, тобто, що саме цікавить тих людей, які от негативно писали щось про об'єкт вашого моніторингу. Чи взагалі вони в темі, чи це був якийсь випадково вони потрапили і вирішили теж розігнати якийсь скандальчик. По інтересах подивились, а що ж по професіях? Тобто тут ми можемо зайти і побачити, де система визначила, ким працюють ці люди, які писали негативно. Ну от про тему Баба Галамага, да, і оцю обкладинку за допомогою ШІ, частіше за все писали студенти, фотографи, артисти якісь і network illustrator, тобто ілюстратори, що, в принципі, звучить достатньо таки логічно, да? Але важливо було це побачити і зрозуміти. Якщо приберемо тональність, то вже картинка значно розширюється. Ви можете побачити загалом, хто ці люди, які пишуть про об'єкт вашого моніторингу.
І останні декілька хвилин давайте присвятимо розділу візуальних інсайтів. Знову таки, якщо у вас підключений цей аддон, ви можете, перейшовши сюди, подивитися галерею, тобто які саме картинки, фотографії, пости знаходилися з об'єктом вашого моніторингу, які саме частіше теги використовували, що відбувалося, тобто, да, які були сцени, на фоні чого. Це все, знову ж таки, допоможе зрозуміти вам, хто саме і як саме писав про об'єкт вашого моніторингу. Давайте швиденько спробуємо застосувати негативний фільтр, просто цікаво. Ага, частіше за все фотографії були десь не в приміщенні, це були або чоловіки, або жінки, ну, в принципі, ті, що читають, що, в принципі, логічно, да? Тут ми можемо подивитися залучення з такою зростаючою лінією, да, наскільки часто починали писати про там жінок, чоловіків, тексти і так далі. Взаємозв'язки, тобто, знову-таки, як пов'язані всі ці картинки між собою, про що там йшлося, про побачити, що було виявлено на цих картинках, хтось посміхався, хтось сидів, хтось стояв і так далі. Ну і тут, якщо потрібно, порівняти логотипи. Це вже далі, якщо ви порівнюєте об'єкт свого моніторингу з іншим. В принципі, самі основні всі розділи ми пройшлись і подивилися.